Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні перебирала цибулю і не зняла відео на вулиці, ось у сарай вже ми занесли сітки. І от хочу вам показати, яка цибуля виростає, жодного разу не половши. Я її взагалі не полю. І цибуля прекрасно себе почуває і <clears throat> росте дуже великою і гарною. Це зимова цибуля. Я, я завжди саджу і показую, як я саджу, які сорти. І <clears throat> потім восени вкриваю шаром соломи. І так вона у мене до тих пір під соломою, поки я її не викопаю, не висушу. Солома залишається на грядці. Більше нічого я там не саджу на тій грядці, тому що я даю соломі перепріти, і потім там утворюються вже поживні речовини. Ніяка під соломою не утворюється ні мурахи, ні слимаки, нічого. Хоча мені і кажуть, що це дуже поганий метод, але дуже добре це виходить у мене. Тому я, до речі, рекомендую. Не знаю, чи можна там вкривати іншим матеріалом, але ми завжди вкриваємо соломою. І цибуля росте. По-перше, було дуже жарко, під соломою багато вологи. Як випав дощ, солома промокла земля і солома зберегла вологу. Цибуля там гарно почувалася. По-друге, під соломою немає ніколи оці шкідники, тому що шкідники полюбляють чисту землю, без бур'янів, без нічого, щоб була земелька. Слимак не полізе, по, наприклад, по соломі, по мульчі. Тому ніяких слимаків під соломою у мене не утворюється. І так само немає цибулевої мухи. Якщо садити декілька років на одному і тому самому місці цибулю і так накривати її соломою, то ніяка цибулева муха не заводиться. Вона не відкладає яйця, бо муха теж відкладає яйця на чистій сполотій землі. Ну ось, де в мене трошечки там було і такого сорту. А це я садила декілька рядків весняної цибулі. Ну, тут вона різна, і велика, і меншенька, але теж непоганий врожай. Ми її викопали і вже ось перебираємо, потроху їмо. Ну, менше, звичайно, врожай і гірше, ніж зимова цибуля. Тому я рекомендую. Я буду садити в цьому році знову ж, знову буду знімати відео, покажу вам, які шар мульчі. Але мені це дуже-дуже подобається такий, так садити цибулю під соломою. І не затратно, тому що я не полю, у мене є час, і земля має поживні речовини після того, як солома переприває. Якщо на тому самому місці садити знову, то просто разом з соломою ми перекопуємо і знову садимо. Ця солома перегниває, І утворюється вже дуже-дуже пухка земля. Ось я вам розказала про свою цибульку і показала, на жаль, <laughs> забула зняти, вже занесли ми її у сарай. Тут вона у нас буде ще до морозів, а потім вже ми заносимо її в погріб. Так само я вирощую під соломою і часник. Ось, дивіться, ось такий часник у мене теж росте під соломою. І ще чуби не позрізали, але теж часничок непоганий виріс. Так само, коли часник саджу трошки раніше за солому, за, вибачте, за цибулю, тому що часнику довше потрібно укоренитися, а цибулю пізніше. Але все одно так само не полю, нічого не обробляю нічим, підгодовую попіл, як зійде. Але все це поверх соломи. Можу, якщо бачу, що не зелена, то можу якийсь азотне добриво карбамід або селітра змішую із сульфатом магнію. І один раз я в цьому році я показувала відео, що я підливала під часник і цибулю поливала під кущ, під саме стебло. Відразу, буквально минуло декілька днів, я не знаю, мало днів, днів три-чотири, і вже перо було зелене після цієї добавки. І так само і часничок позеленів, кінчики не були у мене жовті. Всім мирного дня, мирної спокійної ночі, на все добре, вирощуйте цибульку, до побачення.